Всім привіт! Вечором кормлю пареною обніжкою і бураком. Як завжди, бінтамки зверху, а кури і індики знизу. І молоді курочки теж до бінтамок прилітають. Он. В кориті є, але в кориті не хочуть збирати. Люблять на полу. Он ще вилетіло. Курочка бінтамка і півник бінтамка. А ще одна курочка в курникові боїться виходити. Ось уже свині виїдають. Кіт десь хоче втікти. Чи кігті гострить. Том, кс-кс-кс. Тут ще один. Що ти хочеш? Молодий мишолов. Ця хоче пити тепер. І ще один сидить.
Ці ще не подоїдали. Ще є в коритах.